Репортер про події дня середи 3 березня у студії Наталія Маслова. Добрий вечір. Гривня отримала власний графічний символ. Її знак, представлений <clears throat> Національним банком, нагадує зображення долара та євро. Терористи шантажують Францію: 5 мільйонів викупу або у повітря злетять залізничні колії по усій країні. 13 тонн контрабандного сала перехопили у прикордонній області українські обозівці. Незадекларовані продукти намагалися завести із Польщі. Відсьогодні у гривні нове обличчя. Спеціальний символ вирізнятиме її з-поміж інших валют. Подробиці від Тетяни Мартинюк.
З сьогоднішнього дня графічне зображення гривні буде носити такий вигляд.
Літера «Г» перекреслена двома паралельними горизонтальними лініями. Так спрощено позначатимуть національну валюту на кшталт того, як символом зображують євро чи долар. А те, що знак гривні нагадує обидві ці позначки, не випадковість, каже головний банкір.
Є першою буквою в слові гривня. Це перший елемент і основний елемент такого зображення. І двох ліній, які проходять поперек, які стабілізують, які символізують стабільність. Такий елемент є в декількох графічних зображеннях валют: єни, фунта стерлінга, євро. Було визначати як основний, на чому потрібно було зупинятися, але ми дякуємо.
Цей символ обрали з понад тисячі пропозицій, що надійшли на оголошений Нацбанком конкурс. Переможцями визнали аж 10 учасників, які надіслали однакові пропозиції. Один із них, Валентин Пономарьов, працює художником-дизайнером на заводі Антонова. Каже, подав три ескізи, та лише цей влучив у яблучко. Втім, знак, що тепер символізуватиме гривню, автор трактує по-своєму.
Я много узнавал, что это гривна, значит, это от гривы лошади. Думаю, что буква Г как лошадь. Вот чуть-чуть есть шея, голова и туловище, буква Г. Ну, уже две линии эти я взял, это так, ну, для равновесия.
Графічний знак гривні, на переконання Тигипка, незабаром чекає неабияка популярність. Його впроваджуватимуть у торгівлі, використовуватимуть у фінансових документах, українську гривню впізнаватимуть серед позначень інших грошових одиниць. Водночас банкіри такого оптимізму не поділяють. Кажуть, із нововведенням насамперед виникнуть технічні проблеми.
Складнощі, тому що на клавіатурі його набрати ж не можна.
Значить, виходить, що взагалі в комп'ютерних програмах його як такого немає. А розраховувати на те, що його введуть, ми признали його і він є, на це поки не приходиться. Значить, будемо малювати від руки.
Із запровадженням графічного знаку для власної валюти Україна випередила свою східну сусідку. У Росії конкурс на символ рубля оголосили ще 99-го року і навіть визнали переможця. Однак офіційно використовувати позначення не поспішають. Тетяна Мартинюк, Тетяна Шеліка, Микита Ісайко, Новий канал.
Влада Запоріжжя і місцеві експерти Міністерства з надзвичайних ситуацій б'ють на сполох. Автопереїзд через Дніпрогес настільки пошкоджений корозією, що опинився перед загрозою руйнації. Фахівці вважають цілком реальну ситуацію, коли магістраль разом з усіма машинами, які рухаються нею безперервним потоком, може упасти. Репортаж із Запоріжжя.
Металоконструкції автотраси через Дніпрогес прослужили більше 30 років. За цей час їхня антикорозійна обробка практично не проводилась. Кілька років тому ремонтники отримали невеликі кошти, але їх було замало для виконання всього обсягу робіт. Тим часом іржа роз'їдала опори, і сьогодні їхній стан загрожує непередбачуваними наслідками.
Если с двух сторон уже ржавчины по 2-3 миллиметра и уменьшилось сечение несущей способности быков, металлоконструкции, консолей, значит, вот это самое страшное. И, значит, возможно, если там и один хотя бы одна консоль там не выдержит, то пойдет уже, ну, принцип домино.
Зараз рух транспорту по греблі частково обмежений, аби зменшити загрозу обвалення. Втім, це не знімає гостроти питання про терміновий ремонт і не гарантує від неприємностей, які можуть статися будь-якого моменту.
Сегодня мэром города создается комиссия его распоряжением, куда войдут все специалисты металла, железобетона, будет проведена проверка, будет акт составлен, и, естественно, после этой работы будут выделяться деньги.
На ремонтні роботи, за підрахунками фахівців, необхідно більше 3 мільйонів гривень, які у Запоріжжі чекають з резервного фонду Кабміну. Інакше рух по греблі доведеться перекривати повністю. Окрім неї, обласний центр має лише один і так перевантажений міст через Дніпро. Він не витримає збільшення транспортного потоку, і тоді рух між двома берегами міста буде паралізовано. Марія Бондар, Андрій Савченко, Новий канал із Запоріжжя.
Партію контрабандного сала завезли в Україну з Польщі. 13 тонн уславленого товару затримали працівники управління боротьби з організованою злочинністю у Хмельницькій області. У поляків обрізки сала коштують 36 центів за кілограм, тоді як в Україні більше 5 гривень. Контрабандну партію мали використати для виготовлення ковбаси. На таких операціях власники міні-цехів отримують більше 200% прибутків. В Україні ретельніше перевірятимуть якість і законність торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Указ про це підписав сьогодні Леонід Кучма. Документ має захистити здоров'я людей, поставити заслін фальсифікату і підробкам, а також збільшити надходження до бюджету. Тепер, згідно з указом, до 1 червня на оптовий і роздрібний ринки алкоголю і тютюну чекають масштабні перевірки.
Упродовж останньої доби Францію паралізував терористичний шантаж. Невідомі заявили, що заклали на залізничній колії у різних регіонах країни 10 бомб і готові підірвати їх, якщо не отримують викупу.
Листи із погрозами до Єлисейського палацу підписані абревіатурою АЗФ. Саме так називався хімічний завод, що вибухнув 3 роки тому на півдні Франції. Тоді загинуло 30 людей. Ту аварію вважали техногенною катастрофою. І ось знову три фатальні літери. Нині терористи вимагають 5 мільйонів доларів. У іншому разі обіцяють підірвати близько десятка бомб із годинниковими механізмами, які вони начебто заклали на залізниці у різних кутках Франції.
Ми отримали кілька листів із погрозами. Досі не володіємо жодною інформацією про терористів, однак ставимося до їхніх вимог дуже серйозно.
За отриманими даними, поліція уже знайшла на трасі Париж-Тулуза потужний саморобний пристрій з радіусом дії 25 метрів. Його ледве вдалося знешкодити. Переговори із шантажистами контролює особисто міністр внутрішніх справ країни. Поміж інших, слідство перевіряє чеченську версію. Щоб попередити паніку, правоохоронці блокували будь-який витік інформації у пресу, але все-таки стало відомо, що перша спроба передати бандитам викуп провалилась. Французька поліція переплутала місце зустрічі. Василь Зоря, Новий канал.
На попередніх виборах в Америці сенатор-демократ з Массачусетса Джон Керрі отримав приголомшливу перемогу у 9 з 10 штатів. Президент США, республіканець Джордж Буш, привітав його як свого майбутнього конкурента на виборах від демократів. Головний суперник Керрі Джон Едвардс, який переміг лише у рідному штаті Південна Кароліна, змушений був припинити боротьбу за президентське крісло задовго до виборів у листопаді. Нагадаємо, у попередніх перегонах Керрі вже переміг раніше у 18 з 20 штатів. Сьогодні поховали Олександра Береша, українського спортсмена, чемпіона Європи зі спортивної гімнастики, призера Олімпіади у Сіднеї. Жалобна церемонія прощання з Берешем відбувалася у Палаці молоді у Херсоні, рідному місті Сашка. Він був одружений та мав дворічну доньку. Спортсмен загинув 29 лютого на столичному шосе неподалік Києва. Його автомобіль потрапив в аварію, подробиці якої досі не розголошують.
Парень был такой ершистый, веселый, жизнерадостный, шустрый. Потеря большая. Вот видите, сколько народу собралось. Друзья приезжали. Со всех стран, со многих стран мира уже звонки были. Из Канады, Америки, из Германии.
Микола Томенко сьогодні роздав журналістам 4 фрагменти документів, наданих розвідником Кравченком. Депутат вважає, що вказівки працівникам СБУ стежити за політиками, які перебувають за кордоном, є незаконними. Однак Генеральна прокуратура вчора заявила, що не вбачає у цих паперах нічого кримінального, а тому справи не порушуватиме.
У парламенті скандальні документи вивчатимуть на своїх засіданнях чотири комітети. Заступник голови комітету з нацбезпеки Борис Андросюк переконує, що, за словами фахівців-розвідників, вчинок генерала Кравченка є нетиповим та викликає подив. Як живеться маленьким українцям, яких всиновили за кордон? Однак українські чиновники рішуче налаштовані боротися за дітей, яких навіть після того, як їх усиновлюють іноземні батьки.
У 2002 році, а це остання доступна вітчизняна статистика, за кордон вивезли понад 2300 українських дітей. Не кожне таке усиновлення закінчилося щасливо. Останній випадок, за даними уповноваженої з прав людини, в Аргентині до українського посольства підкинули двох раніше всиновлених дівчат. А минулого тижня у Сполучених Штатах свою провину визнав американець Норман Макдональд, який гвалтував свою п'ятирічну падчерку українку. Втім, представники посольства США вважають такі випадки поодинокими.
The isolated incidents of abuse that were mentioned today put them in the overall context and to describe in some general terms the programs that we in the United States have.
Ці окремі інциденти з міжнародними усиновленнями тільки підтверджують правило – система захисту дітей у США є дуже суворою. Я сьогодні почула стурбованість долею тих дітей, які після усиновлення їдуть до Сполучених Штатів.
But when Ukrainian children arrive in the United States, they're also our children.
Коли українські діти приїжджають до США, вони теж стають і нашими дітьми. Торік з України до США назавжди поїхало 757 дітей, до Іспанії – 460. Поза камерою представники іноземних посольств стверджують, що навіть за легальне всиновлення усіляким посередникам родині доводиться сплачувати від 5 тисяч доларів. Проти колишнього керівництва вітчизняного центру з усиновлення порушена кримінальна справа і ось-ось, за даними Генпрокуратури, має розпочатися суд.
Колишній директор центру знайомиться з обвинувачувальним висновком, і справа буде спрямована до суду. Наші діти, як це <laughs> не вражає, вони пользуються спросом іноземців. Тому що ми славяни, в нас непоганий генетичний фон.
До початку наступного року Україна має приєднатися до 5 міжнародних конвенцій захисту прав дитини, у тому числі й до Гаазької, яка передбачає створення єдиного державного органу з усиновлення та дасть змогу Україні втручатися, якщо з дітьми за кордоном трапиться лихо. Карина Самохвалова, Сергій Дахін, Новий канал.
З нагоди жіночого свята 8 березня у Києві сьогодні вітали трудівниць села. Із поздоровленнями до жінок звернувся прем'єр-міністр Віктор Янукович.